Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я вас зустрічаю не сама, а з моєю улюбленою іграшкою ведмежатком Теді. Це моя найулюбленіша іграшка, і я її дуже сильно люблю. Малята, а ви маєте улюблену іграшку? А якого вона розміру? А який вона має колір? Дуже добре. Малята, я вам хочу прочитати цікаву казку про хлопчика Михасика і про його іграшки. Послухайте уважно.
Жив собі хлопчик Михасик, який дуже любив гратися в іграшки. І було в нього багато-багато різних іграшок. Був у нього жовтий паровозик, пухнастий ведмедик, біленький зайчик, пожежна машина, маленька дудочка та великий барабан. Настав вечір і прийшов час лягати спати. До кімнати зайшла мама і сказала Михасику, що перед сном обов'язково треба зібрати іграшки і розставити їх по місцях. Але Михасик завередував і сказав: «Ні, матусю, не хочу я сам складати іграшки. Краще ти поскладай їх за мене». «Добре, Михасику, – сказала мама, – я складу твої іграшки за тебе. Але іграшки можуть образитися і піти від тебе». Іграшки дійсно образилися на Михасика. У, я краще поїду у дитячий садочок, загудів паровозик. Рррр, а я краще піду жити у ліс, заричав ведмедик. І, я теж краще піду жити в ліс з ведмедиком, закричав білесенький зайчик. Бі-бі-бі, загуділа машинка. А я краще поїду жити до іншого хлопчика. Ду-ду-ду, і я до хлопчика піду, заспівала дудочка.
Бам-бам-бам! І я піду від Михасика, загуркотів барабан. Ні-ні-ні, не йдіть, закричав Михасик. І почав швидко прибирати свої іграшки і розставляти їх на полиці у шафі. І з того дня Михасик завжди прибирав свої іграшки сам. А ви, діти, прибираєте після себе іграшки?
Малята, вам сподобалося сьогоднішнє заняття? А які іграшки у казці ви запам'ятали найбільше? Дуже добре. Малята, запам'ятайте, після того, як ви погралися в іграшки, їх обов'язково треба поставити на свої місця, тому що вони можуть піти від вас. Щоб цього не сталося, після себе обов'язково треба їх прибирати. А наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!